Індустріальний гендерний комітет відкриває представництво в Полтаві. Орган спостерігатиме за якістю та змістом реклами, зокрема за проявами дискримінації.
Когда мы фактически оскорбляем людей только потому, что они другого пола, только потому, что они другой национальности, только потому, что они говорят на других языках, только потому, что у них другой цвет кожи, только потому, что они, допустим, не такие молодые или не такие старые. Это дискриминация. И, к сожалению, эта дискриминация пролазит, проходит, пробивается, я бы так сказала, в рекламу. И когда мы делаем рекламу, мы как бы усиливаем это.
Відкрили представництво на базі Полтавського університету економіки і торгівлі. Науковці, студенти, громадські активісти та, власне, представники комітету обговорили початок роботи органу під час круглого столу, що пройшов в університеті.
Я надеюсь, что они будут проводить тренинги для предпринимателей, я надеюсь, что они будут общаться с рекламным рынком, я надеюсь, что студенты и, собственно, общественники будут смотреть за рекламой в Полтаве, и мы будем сотрудничать.
Індустріальний гендерний комітет з реклами контролює дотримання рекламодавцями законів, у тому числі моралі. Комітет започаткували 2011 року з метою поліпшення якості інформаційного простору в Україні. Тепер, коли його представництво працюватиме в Полтаві, це не лише сприятиме поліпшенню рекламної культури у місті загалом, а й навчатиме її молодих рекламістів, студентів ПУЕТ.
Ми маємо можливість не тільки забезпечити захист споживачів, а й навчити майбутніх маркетологів, як ці процеси просувати в подальшому.
Представництво гендерного комітету дещо спростить роботу рекламних агенцій. Їхні замовлення тепер проходитимуть попередній громадський контроль.
Ми будемо консультуватися, ми будемо допомагати. Ми у рамках нашого союзу рекламістів і так, як можемо, допомагаємо на місцевому рівні своїм колегам. Частенько до мене звертаються за якимись консультаціями. Але ж я ще раз кажу, що нам тяжко, тому що ми все-таки комерційні організації, і ми залежимо, я ж кажу ще раз, на жаль, залежимо від грошей наших замовників.
Мешканці Полтави відтепер зможуть звертатися до представництва комітету зі скаргами щодо дискримінації або образливих гасел чи зображень у рекламі. У такому разі рекламу можуть зняти з ефіру або з носія, про що окремо повідомляють рекламодавцеві.